Усім доброго ранку. Сьогодні 12 квітня. Приїхали в село пересадити оцих пиріжечків, бройлерів у цю клітку. Вже почистив усе, помив поїлки, помив відро, вкрутив лампи, кормушка помита. В общем, будемо пересаджувати бройлера. І сьогодні треба ще відправити замовлення гусячі яйця інкубаційні для Сережі в Дніпропетровську область. В общем, будемо займатися. Усім гарного дня. Тут уже пересаджують бройлера. Так. Одне пропало, да?
Одне пропало, так.
Одне.
Що переверталося все время. Мабуть, оце воно є таке.
Ага, з 20 курчат одне пропало. Одне було щось перекидалось, але коли на сітку пересадили, то ж вони в ящику були, то нормально ходить. Все, тепер водичку нальємо, кормушку насипемо і будуть вони тут сидіти. Ще поки що. А що дають зараз? Що даєте? В яку?
Последній чектонік.
Чектонік дають.
По схемі 17 днів і все.
Да, по какой-то схеме. В общем, наверное, ще в банку ставитимете, да?
Що?
В банку лікарство ставитимете? Чи в відро? В банку. Так, оце так. Все, пересадили.
Це вже другий рік на цій сітці вони будуть. В тому році перший раз. В тому році перший раз. Ну, зробили і перший сезон, скажімо так, в клітці сиділи.
Три партії.
Ага, три партії. Скільки всього за год? 50.
Три партії.
Ну, три партії по 15.
Да.
Перша була 20, а то по 15, да? Ну, штук 45 було. Корм.
Це не треба точно.
Не треба, воно ж якраз все одно на цьому уровні. Корм диканський. Кожен рік тільки на ньому і гусята, і курчата вирощуємо. Не експериментуємо.
Та колись купили другий та почали дохнути.
Та помню. Так, все. Сидіть, гріть, ростіть.